Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні хочу показати вам, як я розмножую бегонії фрагментами листочків у воді. Сьогодні буду розмножувати листочки бегонії своєї селекції. Це Г І Венера, Г І Бладі Мері і Г І Дюймовочка. Взяла листочки різних розмірів, щоб вам краще показати. Так, беремо листочок, перевертаємо, дивимося на жилочки і вирізаємо фрагменти. Лезо перед цим потрібно обробити спиртом, щоб продезінфікувати. І ось вирізаємо фрагменти. Дивимося, щоб не порізати жилочки. Ну, це буде дуже широка, тому ми відріжемо одну, вистачить нам такого фрагмента великого. Ось один фрагмент є. Потім ось вирізаємо другий. Ось ще один. Листок великий, тому і фрагменти виходять великі. Я вирізаю, стараюсь чим поближче до жилочки, щоб не було тут лишньої тканини, листочка, вона тут не потрібна. Я ж кажу, листок дуже великий і фрагменти виходять такі великі, широкі. Ну, тут дивимося, як нам можна отак обрізати, якщо хочете більше. Напевно, що так і зробимо. Виріжу спочатку ось так. Тут можна цю залишити жилочку. Так. Тут відрізаємо цей равлика цього, викрутаси ці. І можна тут ще.
Взагалі потрібно на чомусь, але мені в руці зручніше на вісу. Ну, оце маленький оцей фрагмент можна вирізати і можна краще його посадити у ґрунт, тому що у воді тут він маленький для того, щоб поставити його у воду. А ось такі маленькі я частіше саджаю вже в торф і в тепличку. Так, ну, тут ще. І ось бачите, з одного листка скільки виходить фрагментів. Хочу поскоріше, щоб вам не затягувати відео, тому так, ось ці, ось це все лишнє обрізаємо. Це все не потрібне. А ось це можна теж посадити. Обрізаємо трішки черенок і ось так теж поставимо водичку. Тепер ми складаємо фрагменти, фрагменти в кубку, більші до більших. Ось, і ставимо в стаканчик. Можна трішечки скрутити, тому що дуже великі фрагменти тут виходять. Ось так. Один стаканчик і ще один. І сюди ж залишки листочка. Все, ось так залишаю. І годинки дві, щоб підсохли трішки кінчики. Ось так. Ще хочу показати вам маленькі листочки. Якщо ви хочете побільше розмножити, і зовсім маленькі листочки, це міні-бегонія, її дюймовочка. У мене тут листочків небагато, а хочеться побільше розмножити. Тому я не саджаю цілий листок, а теж можна вирізати кілька фрагментів. Можна тут ще вирізати.
Все. Ось цю частинку саджаємо. І ось це також ставимо в водичку. Ось так. Це відкладаємо фрагменти на кілька годин, щоб підсохли трішечки у нас зрізи. Потім заливаю кипяченою водичкою. Ось хочу вам показати результат такого вкорінення. Ось дивіться, дев'ятнадцятого нуль шостого укорінювала і утренняя роса. І дивіться, які тут уже діти. Це залишки листочка, є корінчик. Тут починають дітки ось вже вилізати. І подивіться на фрагментах, дивіться, скільки коріння. І дітки ось уже полізли. Одна, друга, там ще ось будуть. Дивіться, тут поки що тільки корінчики. Тут теж уже така велика дітка. Вже їх потрібно було раніше висадити, але я щось ніяк не змогла знайти час для них. Для них. Ось тут, бачите, менше. І ось ще є Raspberry Breeze. Також дивіться, ось купа діток, корінчики, все чудово. І тут ось. І покажу, як я саджаю. Саджаю, дивіться, торф. Тут у мене торф Джифі і пінопласт. Торф уже змочений. І саджаю. Набрала трішки ґрунту. Стараємося, щоб коріння було знизу. І легенько нічого не придавлюємо сильно. Потім все вирівняється собі під, під світлом. Все. І так готово у нас. В тепличку такі фрагменти я вже не ставлю. Просто ставлю під лампу або на підвіконня, де вам зручніше. І дивлюсь, просто що підтримую вологим торф, щоб не пересихав. Нічого складного. Раніше я садила фрагменти в торф, ставила в теплички, але це потрібно багато тепличок, багато місця, часто підгнивають. Такий спосіб мені сподобався більше.
Посаджу ще одну вам. Ну, тут маленькі ось зовсім дітки. Можна поставити в воду ще, щоб, щоб доростили корінчики. Ну, такі великі вже садимо. Ось легенько поставили. Можна зверху присипати, вони собі потім повилізають, нічого страшного. І все. Ось покажу вам ще, скільки водички я налила в стаканчик з фрагментами. Ну, дивіться, так, щоб вони були занурені у водичку. Ось. І потрібно слідкувати, щоб водичка була завжди в стаканчиках, тому що ось, наприклад, бачите, раніше садила, вже зовсім мало водички. Потрібно вже долити. Ось. І покажу вже молодшу групу садочку мого. Тут вже фрагменти дали дітки, вже повилізали із ґрунту і вже собі ростуть. Бачите. Ось покажу вам, до речі, обрізаний листочок, бачите, зі всіх сторін. Просто був черенок з кусочком, так, з таким обрізком, і дав дітку. Ось тут одна дітка і буде ще, ще маленьких, там є багатенько. Тому, якщо хочете побільше розмножити, то не, не потрібно нічого викидати, все йде в хід. І ось покажу вже старша група. Тут дивіться, фрагмент і дав отаких дві дітки. Вже величенькі, вже навіть можна їх розсаджувати. Тому нічого складного. Тепличку нічого не ставлю, ось так вони в мене ростуть тут під лампами. Можна ставити на підвіконня. На підвіконні, до речі, в стаканчиках вкоріняються вони скоріше, ніж під лампами, але так як у мене немає місця, тому стоять під лампами. Ось такі моя дітвора така. Всім удачі, мирного неба, до наступних зустрічей!